Дітки, до нас сьогодні завітала пані Осінь. Давайте скажемо їй компліменти і розкажемо, яка вона. Осінь дощова, осінь грибна, осінь різнобарвна, осінь золота, осінь сонячна, а ще осінь щедра, тому що дарує нам багато врожаїв, овочів, фруктів, ягід, грибів. Осінь принесла в подарунок нам два кошики. Подивимось, що ж у першому кошику? Картопля, капуста, часник, кукурудза, горох. Дітки, а як одним словом це все можна назвати? Вірно, овочі. Дітки, а про що ми можемо сказати голівка? Так, часник та капуста. А про що можна сказати початок? Кукурудзи, капусти. А що ми називаємо бульба? Вірно, картоплю. А в чого є зубочки? У часника. А в чого є стручок? У гороха, молодці. А що ж у другій корзині? Давайте подивимось. Яблуко, груша, слива, абрикос і айва. Як ми можемо назвати все це одним словом? Фрукти, вірно, вони всі ростуть на фруктових деревах. А назвіть, будь ласка, що зображено на цій картинці? Смородина, малина, виноград, лохина, полуниця. А як одним словом це все називається? Ягоди. І ростуть вони всі на кущиках. Дітки, а спробуйте відгадати, з чого зроблений сік у цій бутилочці? Вірно, з абрикосу. То який він? Абрикосовий. А тепер з чого сік зробили? Із яблучка. То який сік? Яблучний. А цей сік з чого виготовили? Із вишні. То сік який буде? Вишневий. А в ось цій пляшечці з чого сік, як гадаєте? З груші, вірно. То сік який буде? Грушевий. А з чого ж ось цей сік виготовлено?
З винограду. То сік ми отримали який? Виноградний. Молодці, малятка!